Підводні_річки та озера. У мексиканських сенотах, підземних печерах та на дні Чорного моря існують підводні_річки, які виглядають як звичайні річки. Вони утворюються через різницю в солоності та температурі води, що створює ефект течії. На дні океанів існують озера з дуже солоною водою, які не змішуються з навколишньою водою. Вони часто оточені берегами з мулу та мінералів. Підводні_річки та озера мають власні екосистеми, де живуть унікальні організми. Вони є важливими об'єктами для дослідження геології та біології. Підводні_річки в сенотах Мексики використовуються для дайвінгу та досліджень. Підводні озера на дні Чорного моря містять токсичні гази, тому вони небезпечні для більшості живих істот.